Сідайте, брати і сестри. Перед нами батьки принесли новонароджену дитину. Коли дивитися, і дивлюсь я на них, мої дорогі, то батьки вже четверте покоління, як церква зростає, подивіться, п'яте покоління, воно йде в церкву, щоб одержати, і батьки принесли, щоб одержати благословіння від Господа на це народжене дитя. Читаю Слово Господнє, 10 розділ, 13 текст Євангелія від Марка. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них, учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Боже є царство. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Сьогодні, коли ми дивимося, благословенні ці сім'ї, третю дитинку Бог подарив їм, це Боже благословіння. Коли ми читаємо 127-й псалом, то ми знаходимо дуже важливе місце із Святого Писання, де написано про хто є діти. Написано: «Діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Як стріли у руках того велетня, так і сини молоді. Блаженний той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли брами вони говоритимуть із ворогами». Сьогодні в нашому краї війна, правда ж? І не раз голова опускається, що буде далі, а як буде далі. Але скажіть мені, дорогі сьогодні, котрі називаємося тим іменем Христовим, християни, Яка йде сьогодні невидима, але руйнівна війна, де ще в материнських утробах сьогодні нищаться, вбивають діток. І сьогодні Україна займає не останнє, а, можливо, одне з перших місць. Сьогодні в нашому краї переважає підліткове пияцтво. І це воно, можливо, на першому місці. Скажіть, як дивиться Бог на те? І сьогодні запитати, де ваші діти? А їх нема. Можливо, є матері, батьки, які б хотіли б мати дітей, але немає. Можливо, ми нехтуємо цим подарунком неба. Ви знаєте, ми кажемо, то треба, можливо, якийсь розрахунок робити або щось інше, та вдіти, а потім прогодувати. Ви знаєте, до чого модерн нашого часу дійшов? От до таких трагедій. Скажіть, які були босі, які, можливо, кусочка хліба не хватало, але які були переповнені оселі дітками, радість і спів, і благословіння Боже перебувало. Тому сьогодні, дорогі батьки, для вас особливо, дітей ваших не виховає вулиця, не навчальний заклад, але першими тими, хто буде нести і сіяти зерно на серця їхнього маленького дитячого поля, це будете ви. І написано, коли апостол Павло пише послання до Тимофія, каже: «Я знаю, Тимофію, що та віра, яка була в бабусі твоїй Лоїді і матері твоїй Евниці, я знаю, що вона в тобі». Ось де виховання. Згадайте про Мойсея. Можливо, в час важкий. А сьогодні цей Нил переповнений тими вбивцями тих діток, і тих діток викидають, їм не потрібно. Ви знаєте, мої дорогі, сьогодні дім малютки переповнений. Добре те, що сьогодні край наш піклується, роблять сім'ї, які можуть взяти діток і виховувати їх.
Але сьогодні, стоячи оця сімейна пара, як Саша і Іринка, вони принесли, щоб благословити цю народжену дитинку. Замітьте, благословити. Христос приносили до Христа, і що Він? Сказав: "Пустіть діток". І Він що? Благословляв їх. Клав, брав на руки, клав на них руки. І це було великим благословінням. Сьогодні, ви знаєте, дещо корективи, як ми сьогодні Євангелії хочуть трошки змінити. Сьогодні хрестять отаких дітей, де вони нічого не розуміють. Христос в Євангелії сказав: "Ідіть і навчіть народи, хрестячи їх що? В ім'я Отця, Сина і Духа Святого". Ви знаєте, сьогодні не поручишся за ту душу, хто сьогодні може так сміливо сказати: "Я ручаюсь" чи що. Бог, мої дорогі брати і сестри, не діє загально. Як колись були колгоспи, ото, що рішить колектив, те і відбудеться. Але сьогодні кожне питання рішає кожна особистість. Тому сьогодні як важно слухати Слово Боже і жити по Євангелії. Апостол Павло нагадує як до Єфесян, так і до Колосян. Це наставлення для вас, батьки. Написано: "Не дратуйте діток своїх, а виховуйте їх в настанові і повчанні, остереженні Слова Божого". Ви знаєте, сьогодні я дивлюся, мої дорогі, що та дитина ще не підросла, а вже така електроніка в руках, то не можна. Ви знаєте, там мій старий вже розум, можливо, не вкладає туди, а вони вже все знають. Мої дорогі, а що буде, як підросте, що він вже захоче, та дитина, скажіть? Сьогодні і ми кажемо, ми так, ви знаєте, ми за своїх діток захищаємо. Але, знаєте, вчим їх, ви знаєте, поважати, любити людей. Вчим їх отої простої молитви «Отче наш», ви знаєте. Дитинко, ви знаєте, в мене є менший самий онучок, але його навчили, він тільки сідає їсти, він зложує ручки, він молиться, ви знаєте, він дякує Господу. Як сьогодні є важливо дітей виховувати в навчанні Господньому. Особливість сьогодні того часу, в який ми живемо, це час важкий.
Ви знаєте, світ, який буде оснований на всьому матеріальному, духовне витісняється щораз. Ви знаєте, маєш гроші, ти пан, господар, ви знаєте, великий капітал або щось інше, ти є володарем. Ні, мої дорогі, воно проходить це матеріальне. Аж і Писання, і один псалом каже, з чим явлюсь я перед Богом, як той час прийде, як закінчиться дорога, сонечко зайде. З чим ти явишся? Як сьогодні, дорогі, оці ваші дітки будуть оціми словами перед лицем Господнім. Я і моя сім'я, я і моя сім'я, я і мої діти. Як сьогодні є важливо, тому, батьки, для вас це є особливо важливо виховати їх в навчанні і остереженні Божому. Хай Господь благословить вас в тому, слідуючи за Господом, і щоб ім'я Його було благословенне. Коли ми читаємо на сторінках Святого Писання, то свого часу ми читаємо Захарій, який стояв перед лицем Господнім, бачачи те і не віруючи, що може відбутися, і він замовк, правда ж, на сторінках Святого Писання. І настав час, що народився син. І написано в Слові Господньому, що хотіли дати назву. Яку то назву дадуть дитині? І ви знаєте, інші казали, ну хай як батько, або, але Іван взяв палець і написав на дощиці: Іван ім'я йому. Мої дорогі, сьогодні для вас є авторитет надавати своїй дитині ім'я. І ми це читаємо, ніщо не може змінити, не надати, ви знаєте, воно належить цій дитині. Я був в Аргентині, мої дорогі брати і сестри, то там в Аргентині є закон, що ти можеш мати 3-5 імені. Я прямо здивувався, ну як так? Ви знаєте, брат мій каже, я звуся Маріо, я ще можу зватися Олександром. Ви знаєте, ми вдячні нашому Господу, але те ім'я, яке є в нашому краї, воно і для нас, і для вас, ваших діток, воно є дороге. Тому яке ім'я буде вашій новонародженій дитині? Вероніка. Ми зараз, мої дорогі брати і сестри, подібно як Ісус Христос брав тих діток на руки і благословляв їх. І буде співати хор, стаючи перед лицем Господнім, і буде співати: «Боже Отче, ми до Тебе І там є приспів: «Це дитя з душою й тілом». Ви будете молитися. Помолиться тато, помолиться мама, потім ми вся церква, і я звершу молитву. Встанемо.
Дорогий Господь, я знову і знову звертаюся до Тебе, мій Небесний Батько. Дякую Тобі за те, що Ти, Господи, любиш нас. Дякую Тобі за час, який Ти нам подарував. Дякую Тобі за можливість, яку даєш нам, Господи, в такий час жити тут на землі, Господи, в цьому селі, в якому ми знаходимося, Господи. Дякую Тобі за те, що Ти, Господи, свого часу знайшов мене, Господи, за те, що Ти свого часу покликав мене, за те, що Ти свого часу, Господи, дав працю мені, Господи. Я дякую Тобі за це. Дякую Тобі за те, що Ти, Господь, і побачив моє бажання, моє прохання, Господи, мою потребу, Ти свого часу дав мені дружину, Господи. Ти дав, Господи, і відповідно благословення свої нам для нашої сім'ї. Ти, Господи, благословив нас дітками, Господи. Дякую за це. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти люблячий Бог, який ведеш нас по життю, за те, що Ти бережеш нас, за те, що Ти нас благословляєш, за те, що Ти, Господи, не один раз ти чуєш наші молитви, Ти даєш нам відповідь, Господи, ми віримо, знаємо і відчуваємо це, Господи, тому за все Тобі хвала і подяка. Дякую Тобі і за сьогоднішній час наша особлива потреба, наша особлива подяка, Господи, за нашу донечку Вероніку, Господи. Дякую Тобі за те, що Ти свого часу і благословив нас нею, за те, що Ти дав нам таку маленьку потіху, яку ми сьогодні маємо в своєму житті, Господи. Тож ми маємо її, Господи, і ми любимо її, але, Господи, я вірю в те, що, Господи, вона є Твоя. І наше бажання, Господи, як батьків, щоб вона була сьогодні потіхою для нас, щоб вона була сьогодні радістю для нас, але щоб вона була для слави Твоєї. Господи, прошу Тебе, щоб Ти зберіг її для неба. Збережи її, Господи, для вічності. Збережи її, Господь, і даруй їй благословенне, Господи, життя. Збережи її тут на цій землі. Хорони, Господи, від всякого роду зла, хорони, Господи, від ворога душ людських. Благослови, Господь, її ручки, благослови її ножки.
Благослови, Господи, її розум, Господи, її погляд, слух, Господи. Благослови її бажання, Господи, щоб воно було тільки до Тебе, Господи, живого і люблячого Господа. Благослови її від тука землі до небесної, Господи, хай Твої благословення вони спочивають над нею. Благослови її решту діток наших, Господи, щоб наша сім'я, вона була, Господи, посвячена перед Тобою, Тобі, Господи, щоб вона була благословенною Тобою, щоб вона була, Господи, для вічності, для неба, щоб ми могли разом в спільності воздати Тобі хвалу і подяку там на небі, коли будемо в спільності разом бачити, Господи, Тебе, як свого часу лице в лице. Тому прошу Тебе, Господь, ще раз і ще раз благослови, Господи, нашу донечку, благослови, Господи, нашу сім'ю. Моє бажання, Господи, щоб ми всі ревно служили Тобі, Господи, щоб ми були покірні волі Твоїй святій, щоб ми, Господи, виконували ту доручену працю, яку Ти свого часу нам доручив, так, як, Господи, Ти цього хочеш. Тому, Господи, за все хвала Тобі, подяка Тобі, честь і поклоніння, наш вічний Бог повіки. Амінь.
Дякую Тобі, Господи, за цей день, що Ти, Господи, нас благословив, що ми могли бути в домі Твоєму. Дякуємо, Господи, що Ти благословляєш нашу сім'ю. Дякуємо Тобі, Господи, за всіх наших діточок, які Ти нам дарував. Просимо Тебе, Господи, Ти благослови її життя, Ти благослови, Господи, її народження, Ти дав їй фізичний ріст і розвиток, Господи. Благослови її надалі, дай, щоб вона могла бути Твоєю дитиною. Дай, Господи, їй зустрітися з Тобою. Благослови, Господи, її життя, благослови її ходження перед Тобою. Нехай, Господи, вона буде в церкві, Господи, щоб вона, благослови, Господи, її талантами, щоб вона могла служити Тобі. Дякуємо Тобі, Господи, що і в цей час Ти продовжиш наше життя, Господи, народжуються дітки. Ти благослови, Господи, щоб вони могли бути для Тебе, Господи, щоб вони славили Тебе, щоб вони возвеличили Твоє святе ім'я. Направ, Господи, їх по їхніх дорогах. Благослови, Господи, її, дай їй, Господи, все необхідне для її життя. Благослови її майбутнє її життя, коли вона буде навчатися. Дай їй розум, дай їй розуміння, дай їй пам'ять. Благослови, Господи, її здоров'ям, благослови, Господи, її фізично, благослови її матеріально. Як Ти, Господи, дозволиш, нехай вона буде дружиною для свого чоловіка. Благослови, Господи, щоб вона могла мати діток, якщо є на це Твоя воля. Щоб її сім'я була благословена, Господи. Дякуємо і просимо Тебе. Ти дай нам мудрості, Ти дай нам сили виховати їх і направити, Господи, в Твій дім, щоб вони служили Тобі, щоб вони бачили, що тільки в Тобі є надія, тільки в Тобі є життя. Дякуємо Тобі за наших діточок, Господи, що Ти ніколи нас не залишав, і я вірю, що не залишиш. Ми, як батьки, хочемо як найкраще. Але нехай буде воля Твоя, бо, Господи, тільки в Тобі ми маємо щастя, тільки в Тобі ми маємо радість. Дякуємо, і хай буде прославлене Твоє святе ім'я. Амінь.
Вся церква помолимося, брати і сестри, попросимо благословення на те новонароджене дитятко, щоб Бог його благословив. Отче святий і праведний, в ім'я Сина приходимо до Тебе, Спасителю, Ти був на землі. Ти, Господи, звершав це велике діло спасіння, але Ти не пройшов мимо, Господи, тих батьків, які приносили діток до Тебе. Господи, Ти їх благословляв, брав на руки, Христос. І сьогодні ми благословляємо ім'я Сина Твого, нашого дорогого Відкупителя Ісуса Христа. Будь благословенням для батьків і для цієї новонародженої дитинки. Схорони її, Господи, в сильних могутніх руках в цей нелегкий важкий час, коли, Господи, страждають невинні дітки, Христос, в час війни, в час, Господи, хвороб. Але Ти будь захистом. Господь, благослови, благослови її ножки, щоб вони ходили дорогами Твоїми. Благослови ручки, щоб вони чинили добро во ім'я Твоє. Благослови голову і розум її, щоб вона, пізнавши Тебе, живого Спасителя, славила, величала і дякувала Тебе. Боже святий і праведний, благослови батьків, щоб вони вчили, Господи, в навчанні Твоєму, Господи, щоб вона зростала в науці Твоїй і була Тобі віддана на служіння. Господи, ми вручаємо, огороди її, Христос, і будь із нею. Імені Твоєму слава. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Коли фараонова дочка, даючи його ж матері, вона сказала: «А ти вигодуй його для мене». Я вам, батьки, скажу, а ви вигодуйте її для слави Господньої. Тому благословіння вам, батьки. Хай Бог благословить.